Дерева – одна з найдивовижніших речей, які існують на землі. Погодьтесь, іноді вони здатні здивувати навіть досвідченого знавця ботаніки. І я запрошую вас в цьому переконатися. Баобаб. Баобаб має вигляд дерева, що росте догори дригом. Племена, що живуть удовж річки Замбезі, вірять в легенду, що коли світ був молодий, баобаби були гарними та гордими. Однак з якої-то причини вони розлютили богів, і ті вирвали баобаби, але потім пожаліли і та сунули назад їх у землю, але не обережно, а корінням вгору. Отак вони тепер і ростуть, нагору ногами. Баобаб називають дивом рослинного світу. Виростає це дерево у тропічній Африці. Це дивовижне дерево не можна сплутати з жодним іншим. Баобаб відомий своїми незвичайними пропорціями. Діаметр окремих його екземплярів перевищує 10 метрів. У дощовий період баобаби запасають воду у свій стовбур. Дерево здатне увібрати в себе 120 тонн води. Часто в стовбурах цих товстих дерев утворюють великі дупла. Англійський мандрівник Девід Лівінгстон згадував, що бачив, як у дуплі дерева спало від 20 до 30 людей, а зараз в цих дуплах утворюють різні кафе. Цвіте баобаб лише ночами. Кожна квітка живе лише одну ніч. Білі та дуже великі квіти баобабу дуже смачно пахнуть. Запилюють квіти кажани, крилани. Плоди нагадують дині, вкриті мохнатою шкіркою. Всередині чорне насіння і кислувата м'якоть. Здебільшого їх їдять мавпи, але вживають і місцеві жителі. Листями та гілками ласують слони. Баобаб вирізняється незвичною життєвою силою. Навіть коли з нього знімають кору, дерево не вмирає, а кора виростає знову. Не гине баобаб, навіть коли впаде на землю. Якщо хоча б один корінець його збереже контакт із землею, то дерева продовжують своє життя лежачи. Взагалі, баобаб належить до довгожителів. Він здатний прожити понад 2000 років. А вмирають баобаби теж дивовижно. Вони повільно сповзають, доки не розсипляться.
Баньян або фікус бенгальський. Дерево, що означає пізнання добра і зла, символ людської свідомості, так називають великий баньян. Говорять, що він був першим деревом у райському саду Едемі. Але як би там не було, зовнішній вигляд і незвичайність цієї дивовижної рослини не може залишити байдужим кожного, хто його побачить. Воно справді унікальне, має найбільшу крону з усіх дерев, які взагалі існують на нашій планеті. А вся справа в тому, що бенгальський фікус – це не просто звичайне дерево, баньян – дерево-ліс. Вона має в наявності не один, а кілька тисяч стовбурів. Баньян – це дуже незвичайне дерево, і його принадність – це не тільки в повітряному корінні, яке може створювати приголомшливі структури. Вони ще мають унікальні властивості, які мають користь у всіх галузях як для людини, так і для тваринного світу. Живе це дерево довго, найдавнішому з них сьогодні близько 400 років. За цей час це дерево розрослося настільки, що під його кроною створився справжній ліс. Баньян – національне дерево Індії. Під таким деревом Будда досяг повного просвітлення. Є в ньому щось таке від багаторуких, багатоногих, танцюючих індійських божеств. Чи не так? Райдужний евкаліпт. Серед найпростішого індонезійського лісу стоїть височенне дерево, подекуди ізмазане яскравими фарбами. І можна подумати, що це або справа вмілого фотошопу, або там проходили якісь зйомки, і дерево просто пофарбували. Але ні, це райдужний евкаліпт, і він такий від природи. Різноманітність яскравих відтінків говорить про вік рослини. Спочатку кора дерева має зелений колір, потім кора відшаровується і відбувається магія. Вологий тропічний клімат певним чином впливає пігментовані клітини, змінюючи з часом на інший колір. Так і виходить, що кожен шар кори, що відстала, має своє забарвлення від зеленого неону до соковитого помаранчевого. Але деревина виглядає, як у будь-якого іншого.
Самі собою евкаліпти є дивовижними деревами. Евкаліпти вічно зелені, можуть рости до 3 метрів на рік. Унікальність їх полягає в тому, що найвищі з будь-коли знайдених дерев були саме евкаліптами. Наприклад, в одному звіті 1872 року згадується евкаліпт, що впав. Висота його становила більше 150 метрів. На превеликий жаль, райдужні евкаліпти, незважаючи на всю їх красу, зовсім не охороняються. Тому ж вони широко використовуються по всьому світу для створення якісного білого паперу. Це ідеальне дерево, в результаті переробки, з якого виходить особливий інгредієнт для створення паперу. Але приголомшлива гра ярких фарб кори та майже фантастична краса райдужних евкаліптів може стати відправною точкою у прагненні людини зберегти такі чудові дерева. Наразі їх стали вже вирощувати просто біля будинку. Та й кому б не хотілося обзавестись своєю веселкою за вікном. Драконове дерево або драцена. Стовбур драконового дерева не утворює кільця. Зате стволи найстаріших драконових дерев виглядають дуже екзотично. Вони непропорційно товсті, увінчені зверху густою щіткою гострого листя. Деякі дерева випускають повітряне коріння, що вкриває стовбур. А іноді в стволі старого драконового дерева утворюється дупло, настільки велике, що може вмістити людину. Такі дерева жителі Канарських островів вважають за священних. Біля них проводять ритуали. Стара індійська легенда розповідає, що колись землю давно населяли дракони. Вони були могутніми, розумними, безсмертними. Люди хотіли отримати секрет вічного життя і великої сили та стали винищувати драконів. В той час вважалось, що кров дракона допоможе забути про смерть, але вся кров втрачала чудодійний ефект, коли дракон помирав. Але люди не помічали цього і довгий час винищували драконів. Багато поколінь ганялися за вічним життям, поки на планеті не залишилась лише одна остання істота. Люди довго ганяли його, йшли за ним у найдальші куточки світу. В результаті дракон упав, але вибачив людству винищення істот. На тому місці, де його поховали, виросло дерево, здатне зцілювати рани та дарувати вічне життя всім, хто спробує його сік. Цим деревом була драцена. При надрізі ствола драцен виступає червоний смолянистий стік, який називають кров дракона.
Цей сік загоював рани, вгамовував жар, почервоніння, припухлість. Цим соком лікували інфекції та пухлини. Одним сік дерева повертав здоров'я, а іншим зберігав життя. Кров дракона робила слабких сильними, а сильних могутніми. Але благотворну дію сока могли випробувати лише чисті серцем люди. Останнім часом драцена стала дуже популярною у квітникарів. Її часто вирощують як кімнатну рослину. У магазинах є не тільки вже готові культури, а насіння цієї дивовижної рослини. А може, хтось із вас захоче стати власником справжнього драконового дерева. Бонсай. Слово бонсай походить від китайського слова пенсай і означає вирощене у підносі. Одна з легенд свідчить, що імператор наказав створити мініатюрну імперію з усіма деревами, містами, річками і горами. Для цієї мети були створені мініатюрні дерева. Батьківщина мистецтва бонсай – Індія та Китай. Щоб зберегти пропорції кореневої системи і надземної частини, а також створити химерну форму деревця, майстер повинен мати художній смак і бути вмілим садівником. Спочатку йому слід уявити кінцевий результат, а потім приступати до втілення ідеї у рослині. Буддісти вважали, що майстри бонсай прирівнюються до Будди, оскільки бачили світ як садок Бога, де він садівник. За вченими феншуй, бонсай приваблює позитивну енергію у темні зони квартири чи будинку, і за його допомогою можна прикрити гострі кути. А ось і властивості, що приписують тим чи іншим видам міні-дерев. Акація символізує захист та надає людині бадьорості. Лимон є символом довголіття, дарує кохання та здоров'я. Сосна приваблює достаток та дає духовний розвиток. Бонсай є чудовою живою окрасою будинку. Він допомагає розслабитись і долучитись до природи, зануритись в споглядання, знайти гарний настрій і приємні думки, зректися повсякденних турбот і суєти. Тому слід спробувати його самостійно створити. Неможливо не захоплюватись природою і тим, що вона створює. Тому дуже важливо не забувати про користь дерев і жити в гармонії з природою.